Чи знали ви, що Том Круз не відразу погодився грати роль легендарного пілота в фільмі «Топ Ган»? Яку авантюру влаштував режисер першого фільму Тоні Скотт, щоб вмовити актора? Цей і ще багато цікавих фактів ви почуєте в цьому відео. З вами на зв'язку містер Бобер, ви на каналі про фільми, серіали і не більше, і це цікаві факти про фільми «Топ Ган». Ніколас Кейдж, Патрік Свейзі, Шон Пен, Майкл Джей Фокс і Том Генкс. Усі ці актори відмовилися від ролі Меверіка. Том Круз також не відразу погоджувався на цю роль. Щоб його переконати, режисер Тоні Скотт попросив пілотів В М Ф весело покатати актора в еф чотирнадцять. Після піруетів, бочок та перегрузів Том по приземленню одразу подзвонив Тоні і сказав:
Чорт забирай, це дуже круто. Мені подобається. Коли починаємо?
Том Круз вимушено носив підбори в деяких сценах з Келлі МакГілліс. Вся справа в тому, що Круз був зростом сто сімдесят сантиметрів, а МакГілліс сто сімдесят вісім. Зараз важко уявити актора без свого двоколісного друга, але до Топ Гану Том Круз ніколи не їздив на мотоциклі. Напруженість між Меверіком та Айсменом пояснюється не тільки гарною акторською грою. За лаштунками актори тримались один від одного подалі і ніколи не спілкувались під час зйомок.
Тебе не можна пускати в повітря, ти небезпечний. Тому ти мені й не подобаєшся.
Саме так. Айсмен. Я небезпечний.
Коли у фільмі Меверіка питають, як він побачив міг на короткій дистанції, він відповідає:
Я летів інвертовано.
<coughs> Брехня.
Ця фраза була зімпровізована Велом Кілмером, а реакція кожного актора поряд справжня. До речі, Вел Кілмер не хотів зніматись в цьому фільмі, але через контракт він був зобов'язаний це зробити. За іронією долі, ця роль стала однією з найкращих у його житті. Режисер першого фільму Тоні Скотт хотів зняти зліт та посадку літака на авіаносець, який освітлювався б сонцем. Але саме в цей момент капітан корабля змінив курс, тим самим змінив ракурс і світло. Коли режисер спитав у командира, чи можемо ми повернутись на минулий курс, командир відповів, що поворот судна та зміна курсу обійдеться в двадцять п'ять тисяч доларів. Дивлячись на ці сцени, як ви думаєте, капітан отримав гроші?
Студія Paramount платила за кожну годину зйомок у повітрі десять тисяч доларів. Пентагон взяв один і вісім мільйони доларів у тієї ж самої студії за використання усієї військової техніки, яку ви можете побачити у фільмі. Військово-морський флот С Ш А заявив, що популярність фільму призвела до п'ятикратного збільшення числа новобранців. Дійшло навіть до того, що на виході з кінозалів стояли кабінки, де військові запрошували глядачів вступити до лав В М Ф. Топ Ган при бюджеті усього лише п'ятнадцять мільйонів доларів зібрав у прокаті цілих триста п'ятдесят чотири мільйони доларів. Топ Ган Меверік присвячений пам'яті режисера першого Топ Гану тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Тоні Скотту, який покінчив життя самогубством дев'ятнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року у віці шістдесяти восьми років. Том Круз не хотів вказувати номер у назві фільму, тому замість Топ Ган два вони обрали Топ Ган Меверік. Крузу пропонували зняти продовження Топ Гану ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році, але тоді актор сказав, що було б безвідповідально робити продовження. Том хотів дочекатись, допоки технології вийдуть на достатній рівень, щоб зняти якісний сиквел. Студія Paramount Pictures хотіла відкрити цим фільмом стрімінг-платформу Paramount Plus після того, як ковід дев'ятнадцять закрив усі кінотеатри в дві тисячі двадцятому році, а випуск у дві тисячі двадцять першому виглядав усе більш малоймовірним. Але Том Круз наполіг почекати та випустити блокбастер на великих екранах. І не прогадав. Топ Ган Меверік став самим касовим фільмом для актора і першим в його кар'єрі, який зібрав понад мільярд доларів. Том Круз та Вел Кілмер єдині, хто зіграв і в оригінальній картині тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, і в сиквелі. На участі в зйомках другої частини Вела Кілмера наполягав сам Том Круз. Майлз Теллер, виборюючи роль Бредлі Бредшоу, обійшов таких акторів, як Ніколас Холт та Глен Пауелл. На прослуховуванні всі троє грали деякі сцени з Томом Крузом, щоб зрозуміти, з ким у нього буде краща хімія в кадрі.
Я тебе врятував!
Це я тебе врятував! От у чому річ! Про що ти взагалі думав?
Ти ж казав мені не думати!
Добре. Радий тебе бачити.
І я радий.
До слова, Глен Пауелл, вразивши продюсерів, був обраний на іншу роль в цьому ж фільмі.
Так, я крутий, Рустер. Я справді крутий.
Дженніфер Коннелі отримала роль Пенні Бенджамін. В першій частині цей персонаж згадується як дочка генерала, з якою у Круза був роман. До речі, акторка на вісім років молодша за Тома Круза. Ентоні Едвардсу, зігравшому в першій частині Ніка Бредшоу, він же Гусак, дуже сподобався Топ Ган Меверік. Том Круз особисто влаштував йому допрем'єрний показ. Джон Хем настільки вірив в фільм, що погодився на роль, навіть не прочитавши сценарій. Участь Том Круза в цьому фільмі була можлива за однієї умови. Він хотів, щоб у фільмі було усе знято максимально натурально, з мінімальним використанням комп'ютерної графіки. Аерозйомка, кадри з кабіни пілотів, які ви бачили у фільмі, в основному були зняті на натурі. Тому команді фільму треба було не тільки знайти акторів, які погодились би на такі зйомки, а й навчити їх навичкам пілотування та підготувати до перегрузів. В рекламі фільму говорилося, що зйомки на фоні зеленого екрану робились тільки для найбільш небезпечних сцен. Актори та акторки, які грали пілотів, повинні були не тільки знімати самих себе в кабіні пілота, а й налаштовувати освітлення, обробляти власний звук та навіть поправляти власний грим. Режисеру доводилося годинами чекати на землі, допоки актори повернуться з відзнятим матеріалом. Якщо ж режисеру щось не сподобалося у відзнятому матеріалі, то акторам та акторкам доводилось повертатися в повітрі для ще одного дубля. Майлз Теллер в одному інтерв'ю розповів, що актори та акторки самі обирали собі позивні. Він обрав собі позивний Рустер, тобто півень, тому що він належав до того ж сімейства, що й гусак. Також Майлз розповів, що троє акторів кожного дня робили, так би мовити, обрігадо через зйомки в літаках. Літак, на якому персонажі Тома Круза та Дженніфер Коннелі летять на фоні заходу сонця в кінці фільму, це North American пі п'ятдесят один Mustang, який належить Тому Крузу. В реальному житті актор досить гарний пілот. Дженніфер Коннелі дуже боїться літати, тому Том Круз вирішив допомогти їй подолати цю фобію та влаштував їм легеньку прогулянку на його власному літаку, про який згадувалось раніше. Дах будки в цій сцені не повинен був підійматися, але у знімальної команди був лише один шанс зняти цю сцену, тому цей кадр вирішили залишити в фільмі. Оскільки актор Вел Кілмер через рак гортані більше не може говорити, компанія Sonantic розробила штучний інтелект, який зміг повторити манеру голосу актора. В фільмі ви можете почути штучний інтелект.
One last thing. Who's the better pilot? You or me?
This is a nice moment. Let's not ruin it.
Сцена з пляжним футболом знімалась однією з останніх, щоб актори тримали себе в гарній фізичній формі на протязі усього фільму. Причому знімалась вона двічі. Перший варіант не сподобався Тому Крузу, тому команда зібралась ще раз. Майлз Теллер сам навчився грати на фортепіано пісню Great Balls on Fire.
Come on, baby, you're driving me crazy. Goodness gracious.
Використання літаків еф вісімнадцять для зйомок коштувало студії одинадцять тисяч доларів в годину. Близько тридцяти років тому Том Круз отримав ліцензії на право пілотувати літаки та вертольоти. Під час зйомок Меверіка актору дуже знадобилася ця ліцензія. Інколи він підкидував режисера Джозефа Косінські на вертольоті до знімального майданчика. В кінці фільму Меверік та Рустер накивали п'ятами з ворожої авіабази на еф чотирнадцять Tomcats.
Еф чотирнадцять? Я на такому збив три міги якось. Ми не знаємо, чи це корито взагалі літає.
Тільки дві країни коли-небудь використовували Томкат – США та Іран. Останній американський Томкат був списаний в вересні дві тисячі шостого року. одинадцять винищувачів знаходяться в Аризоні, усі інші було тихенько списано, щоб запобігти купівлі їх компонентів Іраном, який досі їх використовує. Ех, нам би хоча б таких. За планом, фільм повинен був вийти на великі екрани дванадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Фільм вийшов би через тиждень після «Людини-павука далеко від дому» та за тиждень до ремейку «Короля Льва». Paramount Pictures п'ять разів переносила кінопрем'єру картини через коронавірус. Ото проблеми були. В підсумку фільм вийшов через три роки після дати початкового релізу та через чотири роки з моменту початку знімального процесу. Для цього фільму було відзнято вісімсот годин відеоматеріалів. Режисер стрічки Джозеф Косінський в інтерв'ю заявив, що вони зняли матеріалу більше, ніж Пітер Джексон, коли знімав свою трилогію «Володар перснів». Леді Гага виконує головну пісню в цьому фільмі. Сінгл називається «Hold My Hand», а кліп до нього зняв Джозеф Косінський, який є режисером в фільмі, в основному все було знято на натурі. Як вже потім розповів сам режисер, особливо важко було знімати сцену з винищувачем, що пролітає повз співачку. В підсумку при бюджеті в сто сорок мільйонів доларів фільм «Топ Ган Меверік» в прокаті зібрав солідні один мільярд чотириста сорок три мільйони доларів. Просто неймовірний результат.
В кінці хочу подякувати З С У за те, що маю нагоду робити такі відоси, і закликаю вас донатити і підтримувати наших воїнів. Посилання на фонди в закріпленому коментарі. А з вами був містер Бобер, який розповів вам цікаві факти про фільми Топ Ган. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви політати на винищувачі. Ну а я бажаю вам гарного дня, бережіть себе, тисніть лайкос, підписуйтесь і до нових зустрічей!
You mean my card's been declined? Try it again. Buy me Prada, Balenciaga, love the drama. Let's